Всім, друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. В цьому невеличкому відео хочу показати чотири сорти грушок. Два сорти з яких нові в моєму саду. Інформації не дуже багато, але дещо є. І так само хочу показати два сорти дуже відомих грушок в Україні. Їх багато хто вирощує, в основному промислово, ну і так само вони є в любительських садах. Давайте вас познайомлю, хто не знає деякий сорт. Ось дивіться. Оце перед нами сорт грушок. Це в нас молдавська селекція. Це дуже, дуже відома груша, дуже смачна, під назвою Ноябрьська або Ксена. Цей сорт, можна сказати, в Україні промисловий. Та й, в принципі, в Європі теж. Сорт дуже врожайний, доволі стійкий до основних грибкових захворювань, не потребує багато обробок. Звісно, потрібен захист від шкідників, а так, в принципі, дві-три обробки від хвороб, профілактичні, і грушка дуже чистенька, дуже соковита і смачна. Збір плодів цього сорту десь приблизно середина вересня до кінця вересня, третя декада вересня. Все в залежності від том, від того, в якому регіоні цей сорт посаджений. Споживання ж цього сорту оце ось на цей час. Оце коли починають ці грушки набрати такий гарний солом'яний колір, треба їх вже пробувати споживати. Може бути, ось, як бачите, невеличкий рум'янець на цьому сорті, якщо груша буде на відкритому сонці, не загущена. Споживання приблизно в Полтавській області, в центральній Україні, це кінець жовтня. Груша дуже смачна. Зараз давайте побачимо, яка вага. Дуже топовий сорт. Рахується один із самих смачних на цей час. Ось чотириста вісімдесят грамів, чотириста дев'яносто п'ять, по п'ятсот грамів грушки. Це клас. Оці отакі жовті вже повністю дозріли, їх треба споживати. Ну, бачите, вага дуже гарна. Ця грушка по-любому повинна бути у кожному саду. Я цей сорт рекомендую кожному. Це просто пушка-ракета. Смак, товарність, вигляд. Ну, все в неї гарно. Ось перед нами сорт грушки, дуже відомий в Україні. Це в нас українська селекція ранньозимового або зимового терміну споживання. Сорт є доволі стійкий до парші, так само до е, бактеріального опіку. Потребує, звісно, захисту від шкідників, ну і так профілактично можна пару раз обробити його від хвороб. Цей сорт споживається приблизно з грудня місяця. Збір плодів в центральній Україні, як на мене, друга декада жовтня. На зараз цей сорт ще не достиг, йому треба по-любому полежати до грудня місяця, а потім він має чудовий смак солодкий, з приємною кислинкою, з гарним присмаком. Це в нас яблунівська. Тепер давайте побачимо, яка вага у яблунівської. триста вісімдесят п'ять, триста п'ятдесят, ну триста плюс, до чотирьохсот грамів. Це теж дуже, дуже гарний показник. А оце сорт новий. Це перше сезональне плодоношення, це російська селекція під назвою Земфіра. Вона, коли я зривав плоди, була ось отакого кольору. Вона дуже була схожа на сорт груші яблунівська. Бо у неї ось є, як бачите, як і у яблунівської, ось, ось отут оржавлене таке. Мені вона дуже схожа була. Тобто ця висіла ось отака і ця висіла ось отака. <laughs> Я зразу і не туди. Ну, а зараз я бачу, що цей сорт є осіннім, а цей сорт є зимовим. Цей сорт дав перше сезональне плодоношення, інформації зовсім мало, я його навіть ще не пробував. Оце хочу в цьому відео з вами разом побачити, яка вага, і продегустувати. Ну і, звісно, приміряти цукор цієї грушки. Так, по хворобам ще не знаю, що воно. З мінімальними обробками, в принципі, проблем ніяких не бачу. Так. Тепер давайте побачимо, яка вага у Земфіри. Так. триста сорок шість грамів. Непогано. триста сорок два. Цей сорт привитий в мене на підщепі В А двадцять дев'ять. Ну, триста плюс, до чотирьохсот грамів. Вважаю, це дуже гарно. Гарний показник. Ось, друзі, перед нами сорт такий товарний, дуже крупний, під назвою Водохреща. У мене є окреме дерево на підщепі В А двадцять дев'ять. І так само ось оці плоди я збирав крупні е, з дерева, яке привито на дичку. Там була талгарка, і туди я вщепив ось оцей сорт, е, подивитися, що воно таке. То на талгарки вони чомусь дозрівають набагато раніше. На В А двадцять дев'ять вони ще дубові. Зараз, в принципі, покажу, які вони мають вигляд. Зараз.
Ось дивіться, оце груша була знята з підщепи ВА двадцять дев'ять. А оце груша була знята, вона в два рази крупніша, з талгарської красуні, яка була привита на а, дику лісову грушу. Це, ця вже повністю дозріла, вона вже повністю стигла, а ця ще дубова. Ось якось так. Один і той самий сорт. Скільки ця буде лежати, я не знаю. В тому році були перші сигналки на талгарці, ось оці, то вони довго не зберігались до початку зими. Вони вже були перестигші. Так, давайте побачимо, яка вага у водохрещі. Оце самі великі плоди. сімсот тридцять грамів. Така дебела грушка. п'ятсот тридцять два. Ну і в принципі тут теж вони такого ж розміру. Ну давайте зараз бистренько. п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, вага дуже гарна. Ті, які були на ВА двадцять дев'ять, в два рази менші. Так, давайте розріжемо, побачимо, що в нас по ноябрьській. М'якуш на даний час ще трохи хрумтить, а вона така полумасляниста буде, трохи хрумка, дуже солодка, соковита, ось отака. Присутній дуже гарний запах. Просто, просто фантастичний у цієї груші. Так, давайте розріжемо. Але вона ще дубова, ну просто промірюємо цукор, яка вона на зараз. Це яблунівська. Її краще споживати на початку грудня. Ось. Запаху ніякого зараз немає. Так, тепер земфіра. Опа. Ну що ж вона? Аж цікаво. О, така більш і, і похрустує, як масло. А ну запах. О, офігенний запах. Такий чудовий. Так, це земфіра. Ну і а, дотягнутися. Водохреща. Що вона? Ага, у неї зараз така більш м'якуш пливе, не така хрумка, як у всіх сортів. Запах, напевно, у цієї саме такий насичений. Потім іде по запаху ноябрьська, потім земфіра, а потім ця, бо ця <laughs> зовсім нема запаху на даний час. Бо вона ще зелена. Так. Ну а тепер давайте пробувати. Напевно, давайте пробувати зелену, бо потім я нічого не зрозумію. Так, по соку. Що в нас по соку? Ну, він соковитий. На даний час він Ну, зелений. Зелений. Я навіть, напевно, не накапаю сюди соку. Ну, зараз почекайте. Що воно покаже? О, трохи натиснув. А ну, дивимось, що тут по цукру. Щось не то. <laughs> Ха-ха, вообще щось не показує ні хрена. Так. Ну, зараз іще раз. Так, ого. Яблунівська п'ятнадцять показала. Нічого собі. Неочікувано зовсім. Так, давайте гризнемо по смаку, що воно скаже. Ану. Ммм, ня. Я просто знаю, який у неї смак, то вона, ну, дуже зелена. Таке. Е, не кислить, солодка, присмаку зараз, ну, в принципі, ніякого немає. Вона ще не дозріла. В принципі, її зараз споживати ні. Це просто перевод груші буде. Так, яблунівська це на грудень. Зараз її можна не пробувати. Так, давайте попробуємо земфіру. Так, по соку, ану. Дивимось. О, така от натискаєш як масло. А ну, що воно покаже по, по цукру? Соковита грушка. Так. Теж п'ятнадцять. О, ну ця вже дозріла, ця повинна бути смачна, напевно. А ну зараз попробуємо. А ну, по соку, от якщо натиснути, зжати її. Гляньте. У мене сили не дуже багато в руках, ну. Так, стискаю, так. Сок є, багато соку, пробуємо. Ммм. Ммм, м'якуш масляниста. Приємний кисло-солодкий смак. Є кислинка приємна, є цукор приємний. І ще якийсь присмак груши, грушовий, і ще, і ще якийсь. Ще якісь тони приємні, не можу зрозуміти. Відчувається кислинкою, і так само відчувається цукор. Я б сказав, що це насичений грушовий смак. Приємний, непоганий. Доволі непоганий на смак. Так, тепер давайте водохреща. Побачимо, що тут. Зараз. Так. Оце зовсім м'якуш така, як масляниста, але Є у неї так, як трохи зерно. Так, ну тече ж по руках. Ну давайте натиснемо. Давайте зараз. О. Так. Так, так, так. Що тут у нас? Ага, тут сімнадцять. Тут сімнадцять цукру більше, ніж у тих всіх сортів. Пробуємо на смак. М-м. Угу. Смачнюща груша. Дуже виражений дюшесово-грушовий і квітковий присмак. Солодка дуже. Є також легесенька кислинка, шкірка не відчувається. М'якуш сама в той час же масляниста, вона пливе. І в той час же вона мілко зерниста йде. Зерно присутнє. Угу. Але вона вже починає перезрівати. Ось у ці крупні плоди. Ті, які були на В А двадцять дев'ять, ще зелені, як дубок. Так, ну давайте попробуємо оцей дуже гарний сорт, який, ну, зовсім не потребує реклами. Ні ноябрьська, ні яблунівська. Ці сорти дуже класні. Ноябрьська на зараз споживання і до кінця приблизно листопада. А ця якраз з кінця листопада, з грудня і до е, кінця січня. Так, по соку ноябрьська. Так, соковита. А ну, що тут по вмісту цукру? Натисну зараз. Така ще твердувата вона. Вона тільки-тільки от починається що споживати. Так, а ну що тут покаже? Ага, сімнадцять з половиною. Саме більше у ноябрьської цукру. Клас. Пробуємо на смак. М-м. Дуже смачна. У неї зараз м'якош хрустка, дрібнозерниста, дуже дрібно. Дуже приємний такий насичено солодкий смак, як медово-солодкий. Клас. Так, який висновок по даним грушкам? Всі сорти з приємним присмаком, вони всі дуже різні. Зрівнювати їх, в принципі, неможливо, бо мають зовсім різний смак, приємний, солодкий, деякі з кислинкою, деякі просто солодкі. Якщо взяти по цукру, саме солодка, напевно, ноябрьська. Потім іде водохреща, потім іде земфіра. Цей сорт ще зелений, про нього зараз балакати зовсім не можна. Його треба пробувати зрівнювати з тими сортами, які дозрівають в грудні місяці.
Ці два сорта ще на вивченні в моєму саду, Земфіра та водохреща. Ці сорти реклами не потребують, бо їх вже вирощують дуже давно, вони себе дуже гарно зарекомендували. Ну а так, в принципі, такий невеличкий огляд. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати зимою з десятого грудня по десяте лютого. Ну і в цей час же будемо приймати замовлення. Так, всім гарного вечора, до побачення.